Урок, вчителька. Важливо знати правила безпеки і як вести себе на природі. Вчора в лісі я побачила гадюку, і вона мене не вкусила, а все тому, що Вовочка з задньої парти. Тому що вони своїх не чіпають. Півгодини тому йшла по вулиці. Париж, весна, що може бути прекрасніше. Раптом зверху прямо переді мною посипалися пелюстки троянд. Я радісно зловила один, подумавши, як чудово. І тут мені на голову впав горщик. Тату, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори. Що значить скорочені? Ти, я і директор. Скажи, а чому ти так пізно одружився? Ну, розумієш, перш ніж наважитись на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний прибуток. І ти тепер його маєш. Так, я отримую пенсію за віком. Начальник в'язниці звертається до смертника, що сидить на електричному стільці. Ваше останнє бажання. Будь ласка, тримайте мене за руку. Мені так буде спокійніше. Купив собі книгу «Як побороти лінь». А там 300 сторінок.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.